Усім ранок добрий від безробітньої Настюшки. Не завідуйте, я просто знайшла гарного мужчинчика і сіла йому на шию. Але якщо серйозно, то ще два місяці назад я прожигала свої нервові клітини в аптеці. З горем пополам я звідти звільнилася, і тепер я не наймичка, а приватний підприємець Настюшка. Набралася долгів, закупилася трусами і от тепер кожного дня намагаюся їх продавати. Поки що діла йдуть не дуже хорошо, але я вірю в себе і знаю, що ця віра мене приведе або до багатства і безбідної жизни, або до кочового образа жизни з табличкою «Поможіть». Ну і якщо ми вже заговорили про допомогу, то від вас вона зайвою точно не буде. Ось мій Леніт точка ю а, якщо що, підписуйтеся. По планам у мене сьогодні не просрати цей день, познімати відео і молитися Богу, щоб хоча б одне залетіло. Бо молитви — це єдине, що я ще не пробувала. Кстати, вчора перед сном рішила накрутити собі оцей бігудь, думала, там таке получиться, а не получилося вообще ніфіга. Я, короче, недовольна, хорошо, хоч спать було нормально. На розстроєних волнах із-за того дурацького бігудя пішла заїдати своє горе і пить лакшері маккофе. Тут я намагаюся не естетик бутерброди показати вам естетично, ще хвастаюсь своїм букетиком і йду снідати. Тут неждано-негадано у нас з Лунькою случається легенька потасовка. Ну знаєте, в одній квартирі вживатися діві і водолею така собі історія. Але ми з нею отходчиві, тому бажаємо вам гарного дня і нагадуємо, що потрібно лайкнути і підписатися на нас.